У Львові через обвал балкону загинула людина. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Елемент реабілітації для поранених ветеранів організували змагання з риболовлі. Українська альпіністка піднялася на 6 із 7 найвищих вершин світу.
Ось так зараз виглядає фасад будинку на вулиці Під Дубом, де напередодні пізно увечері обвалився балкон разом із чоловіком, який на той момент там перебував. До ранку конструкцію балконів на четвертому, а також третьому поверхах демонтували. А ось так виглядав будинок напередодні увечері. 43-річного чоловіка, що впав разом із балконом, доправили швидкою до лікарні близько опівночі, але врятувати його не змогли, повідомила заступниця директора з анестезіологічної роботи першого медоб'єднання Львова Наталія Матолінець.
Отримав вкрай тяжку, фактично несумісну з життям травму. Майже 4 години боролися за його життя мультидисциплінарною командою хірурги, травматологи, нейрохірурги, судинні хірурги, реаніматологи. Але, на жаль, пацієнт отримав тяжку черепно-мозкову травму, травму спинного мозку, травму органів грудної клітки з розривом легень, травму черевної порожнини з розривом внутрішніх органів.
Чоловік, який загинув, був власником квартири, і вона є приватизована, розповіла керівниця Галицької райадміністрації Галина Гладяк. За її словами, щодо неналежного, на його думку, стану балкону, власник писав звернення до місцевого комунального підприємства двічі – в кінці 2022 року і в червні 2023-го, і тоді отримав таку відповідь.
Про те, що балкон є невід'ємною частиною квартири, яка перебуває у їхній приватній власності, і вони мають також обов'язок щодо утримання майна, яке перебуває у їхній приватній власності.
Нагадаю, що це другий випадок падіння балкону за 2 тижні у місті. 30 липня балкон обвалився на вулиці Джерельній. Тоді ніхто не травмувався. Зараз, повідомив перший заступник міського голови Львова Андрій Москаленко, балкони у місті обстежують. Загалом їх у Львові понад 380 тисяч, і перевірка їх стану триватиме до 15 жовтня. Також, за його словами, зараз планують переглянути програму співфінансування для ремонту балконів, що діє у Львові із 2008 року.
На найближчу сесію міської ради буде запропоновано програму щодо розширення, відновлення, реставрації балконів. Мова йтиме про всі райони міста, тобто не лише про історичний ареал, а й про різні, власне, будинки різного віку.
Щодо ситуації з падінням балкону на вулиці Під Дубом, правоохоронці відкрили кримінальне провадження про порушення правил безпечного використання промислової продукції або експлуатації будівель і споруд. Про це повідомили у прес-службі Нацполіції Львівщини. За цією статтею максимальне покарання – ув'язнення до 5 років. Ірина Мочульська, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
На Львівщині відремонтували та відкрили для проїзду міст на дорозі Мшанець-Стрілки. Переправу у 2008 році зруйнувала повінь. Про це повідомили на сайті Львівської ОВА. Ремонтні роботи розпочали у 2021 році, проте призупинили через повномасштабне вторгнення. Міст довжиною 36 метрів сполучає села Стрілківської громади та державну дорогу Львів-Самбір-Ужгород. Вартість капітального ремонту приблизно 20 мільйонів гривень. Фінансування з Державного дорожнього фонду. Нагадаю, 16 червня 2022 року в селі Стрілки мешканці довколишніх сіл перекрили дорогу. Люди вимагали, аби відремонтували 15 кілометрів дороги. За їхніми словами, її не ремонтували 30 років. У травні 2020 року люди зняли відео, де вони садять картоплю на дорозі. Зробили це, щоб привернути увагу влади до бездоріжжя. Участь у зйомці взяли діти із села Галівка. Також кліп про аварійну дорогу між селами Мшанець та Стрілки знімали у березні 2019 року. Сьогодні на Львівщині попрощалися із трьома військовослужбовцями, які загинули на війні. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Львівської обласної військової адміністрації. Микола Шаравара народився у селі Лапаївка Львівської області. Спершу виконував бойові завдання у складі 10-го окремого стрілецького батальйону, згодом у лавах 116-ї окремої механізованої бригади. Загинув 2 серпня 2023 року. Йому було 36 років. Віктор Куцьків із села Утішків Золочівського району. Був командиром стрілецького відділення, штаб-сержантом. Загинув на Харківщині, йому було 56 років. Ігор Колодій із міста Броди Золочівського району. Був командиром танка. З вересня 2022 року захищав Україну на Сході. Помер 11 серпня 2023 року. Йому раптово стало погано. Чоловіку був 41 рік.
Навколо озера поблизу Звенигорода розташовуються на власних кріслах колісних або лавочках чи просто на траві учасники змагань із риболовлі. Усі вони поранені ветерани, які на Львівщині проходять процес лікування чи реабілітації.
Частина із учасників взяли у руки вудочки вперше, а Валерій Навалений із Сумщини до поранення та ампутації ноги, яке отримав поблизу Охтирки, займався риболовлею професійно.
Ну, секреты: надо выбрать сперва правильное место для того, чтобы ловилась рыба. А для этого хорошо подходит ветки с деревьев, кустики, там, где может спрятаться мелкая рыба. Надо ж выиграть. Мы такие из Сум любим выигрывать.
А його колега по змаганнях Костянтин Пастухов вудочки у руках тримав лише в дитинстві.
Це верховодка.
Але за 15 хвилин витягує уже сьому рибку.
Риба. Пастухов. Красноперка. А я просто на війні був командиром роти. І вона відчуває і зразу йде до мене. Без команди до командира.
І розповідає секрет вдалої риболовлі.
Це вже, мабуть, сьома рибка. Карасі, красноперки, верховодки. Головне, коли наживляєш наживку, дати команду, що рибка повинна прийти до мене. Закидуєш, і вона зараз прийде.
Ветеранів поділили на групи, кожна із них має близько години, аби зловити якомога більше риби, розповідає організатор змагань Андрій Ханас.
Щоб хлопцям зарахувалася риба, ну, спочатку їм потрібно її піймати. Піймати, зафіксувати, показати судді, і тоді їх вже вносить результат в список. Вже після цього ми визначимо переможця. І для змагань це досить непогані результати. На змаганнях дуже рідко коли ловиться велика риба з берега на поплавчанку, але, зважаючи на сьогоднішню погоду, риба клює досить непогано.
Такі елементи змагання та відпочинку – це позитивні емоції для тих, хто має поранення, розповідає керівниця напрямку реабілітації благодійного фонду із янголом на плечі Христина Хлопіцька.
Це один із видів реабілітації для хлопців, який відбувається двічі на місяць за підтримки рибальського клубу. Ось і хлопці двічі на місяць виїжджають на водойму половити рибу. Для них це змінити обстановку. Це в першу чергу, це поспілкуватися між собою на природі, відпочити. Ну, як і кожні чоловіки, вони люблять рибалку. В нас є такі рибаки, які приїжджають зі своїми вже вудочками.
Загалом участь у змаганні із риболовлі взяли близько 40 учасників. Такі змагання проводитимуть для поранених підопічних реабілітаційних центрів на Львівщині, допоки дозволятиме погода. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львівщина.
У Львівській громаді розпочався урбан-фестиваль «Майстерня міста». За словами проєктного менеджера комунальної установи «Інститут міста» Дмитрія Шевченка, у програмі майстерні екскурсії, лекції, майстер-класи, відкриті обговорення та зміни громадських просторів. Упродовж тижня відбудеться понад 45 тематичних заходів.
Заходи є різними від створення твердих результатів, мається на увазі це громадські простори, встановлення різних лавок, зон відпочинку для мешканців, також це висадка рослин, дерев, Створення муралу, як в Великих Грибовичах, так. Також у нас є різні заходи, воркшопи, лекції для дітей, дорослих. В нас є екскурсії, багато екскурсій саме направлені на екологічні ініціативи. Мається на увазі, у нас буде захід на сміттєпереробному майбутньому заводі.
Сьогодні, у перший день фестивалю, почали роботи у прихистку для переселенців у Великих Грибовичах. На стіні будівлі планують намалювати мурал.
На цьому проєкті буде залучено троє художників з нашої команди на цьому проєкті. Сам ескіз ідеї муралу — це був оголошений конкурс міською радою і від майстерні міста спільно. Ну і були залучені різні бажаючі художники, не тільки всі люди, які мали бажання, вони робили ескізи і в відповідності який ескіз переміг, ми будемо його реалізовувати. Наше завдання як художників, щоб створювати середовище, якісне середовище, щоб ці мурали вони мали не просто були як гарною картинкою, а вони самі несли собі і інформаційний посил, підґрунтя, свою концепцію.
Будинок, він мав бути народним будинком. Історія його давна, бо потребувала фінансування і в різні причини були, що він був таким довгобудом. Але останні 2 роки було визначено Львівською міською радою, виконкомом, що тут будуть жити переселенці, і були виділені кошти, і грантові кошти, і бюджетні кошти для того, щоб завершити. І люди тут практично вже живуть від Миколая минулого року.
Вона дуже близька до Північного полюсу, і так вона дуже холодна, там дуже нестійкий прогноз, там дуже швидко міняється погода, і там набагато холодніше, ніж в Антарктиді.
Так дніпрянка Ірина Караган розповідає про Деналі – найвищу гору Північної Америки. Альпіністка прагне здійснити програму «Сім вершин» – сходження на найвищі гори всіх континентів світу. Торік вона побувала на Евересті та каже, що саме Деналі, яка висотою понад 6 тисяч метрів, вважається найхолоднішою вершиною.
Я зрозуміла, що от про Еверест я не мріяла, а про Деналі я мріяла. Отак, я про неї думала, і я знала, що вона складна, я чула про це раніше. І так, я вам скажу, серед оцих вершин, де я була, так, вона важка і складна, вона така дуже чесна. Якщо інші вершини зараз оточують багато сервісу, ну, такі комерційні, то Деналі – це така дуже чесна, ти все робиш сам. Так чесно скажу, я навіть на Евересті так не мерзла, як тут на Деналі.
Ірина розповідає, що сходження тривало 2 тижні. У команді було 7 українців.
П'ятий табір штурмовий, висота 5200.
Крім нас, сюди не дійшов ніхто. Деналі – це взагалі окрема історія, експедиція. Тут ти все несеш сам. І речей стільки багато, ти там повинен на 2 тижні все нести з собою сам. І це дуже важко, і тому беруть з собою санки. В мене на спуску був рюкзак такої ваги, що я не могла його з землі підняти, тому я навіть його не знімала.
Попри те, що альпіністка вже побувала на 6 найвищих вершинах світу, вона зауважує – гори не можна підкорити.
Це повага до гір, і так не прийнято казати, що гори не підкорюють. Вони стояли до нас і будуть стояти після нас. І ми всі з повагою до них ставимось.
Щоб реалізувати програму «Сім вершин», Ірині залишилося всього одне сходження на найвищу гору Австралії. Ольга Іващук, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.
Життя в окупації та мілітаризація півострова, терор та переслідування наших співгромадян, спротив та перспективи деокупації. Ці та інші теми обговорюємо в проєкті «Кримське питання» в ефірі всіх місцевих каналів Суспільного мовника. Крим завжди на часі.